Дивіться, у кого то вид з квартири, да? Так, запитаєш у нього, куди виходять твої вікна. На собор Софіївський. Нічого собі так, да? Святі місця. Ви можете представити, скільки, скільки тут, по цій території, ходило поколінь.
Воно зараз по дорозі пройде.
Представте, Ярослав Мудрий сам закінчував будівництво цього собору. Його батько, князь Володимир Великий, починав це будівництво в тисяча одинадцятому році, а закінчили в тисяча сімнадцятому році. Це просто неймовірно. Да, ми ходимо зараз тут по цій території. Я сподіваюся, наші внуки, правнуки будуть ходити. Що все це буде збережено. Це наша історія, культура нашої України. Тут заборонено проводити богослужіння, але єдиний день, коли це можна робити, День Незалежності України. Такі справи, друзі, така історія. І минула, і сучасна. Місто Київ.